І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Флай на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, грає не один, а грає з братішами совзводними, ще й з одного клану, це чудово. Рома Романчик грає і грає Серж, так? Один на С Т Р В вісімдесят один, а інший на Обсидіані. Однорівневий бій. Карта Лайв Окс, до речі, давно не було на карті Лайв Окс боїв. Я пам'ятаю, до речі, один із перших е, реплеїв від підписників в рубриці реплеїв від підписників були, по-моєму, теж на Bourrasque. Був, по-моєму, бій теж на Bourrasque і саме на карті Лайв Окс. Тоді дуже вона така популярна була в реплеях, багато боїв на ній проходило. Ну, міняються тенденції, напевно, не виходять якісь крутезно, крутезні бої тепер. Але, ну, я думаю, тут буде крутезний, цікавий буде бій, це точно. <laughs> Тому що? Тому що ми граємо на імбіщенському імбіщі. Я завжди був здивований, як це так, два снаряди, а він так нахлопушує. Ну, ось нахлопушує. <laughs> Отже, <laughs> ну, в кого є Bourrasque, той мене, напевне, розуміє. Так, починаємо нахлопушення. Хочеться, знаєте як, щоб от кожен снаряд точно в ціль, так, і щоб кожен снаряд з пробиттям. Оце було б дуже, дуже чудово. Уже тисяча чотириста настріляно. Уже навіть зараз віддано. У нас універсальний такий це солдат, так як і Чарфутурчик, так. Це два таких танки, які б'ються за звання найкрутіших танків в грі. На мою поважну думку, ну, по реплеям від підписників, то точно, так. Бачили і багато демеджу на хлопушин, і по розвідданим вони грають, і десь там б'ються в зарубіжжях, так, ну це чудово. Так, братіш наш поїхав, треба йому допомогти. Так, командна гра, працюємо по фокусу. Від Центуріона тут немає шансів, мені здається, зовсім. Продавлюємо воду потихеньку, по перекатці далі у нас що? У нас по місту, по, по місту там наші рипнулись, так скажемо, рванулись вперед, але зупинилися і починають, починають їх там вихлопушувати. Отже, наше першочергове зараз завдання дуже швидко пройти воду, вийти в тили суперників та перехлопушити їх. Чудово, ось воно вам і зарубіще. дві тисячі п'ятсот вже настріляно. Так, тут трішки треба тамувати подих, так, пере, пере, перепочити. А ні, навіщо перепочивати? Поїхали вперед. <laughs> п'ять три по бою. Поки знітились суперники, так, вони зараз, бачимо, там перегруповуються. Той вже починає тікати, він розуміє, що зараз його тут знесуть в хламіще повне. Вах! Не влучив броню. Не влучив броню, пише якось, так?
Це не влучив. Влучив вже ж, але не пробив. <laughs> А, влучив е, гусеницю. Так, все зрозумів. Так, чудово. Підтягуються братіші. Будемо зараз брати в оточення суперників. Тут наш герой дуже вже в наглючу їде, зараз буде підхлопушений. Ні, не встигає Семовенте підхлопушити. Семовенте зовсім там на полі чомусь стоїть, не зрозумів. А, він теж відпетльовує. Він стояв біля води, а тепер розуміє, що треба йому відпетльовувати. Ну ми його в лобешник не проб'ємо. А тут, бачимо, все ж таки підхлопушує. Стоїть гвардієць там, ну він так дуже не... Ну, для нас не дуже чудово він там стоїть. Все бортом відкривається Семовенте. Вогонь, шквальний вогонь із двох снарядів. Так, а ну я казав, все влучання, все ж у нас влучання, по-моєму, в цьому бою буде, так? <laughs> три п'ятсот тридцять вісім вже настріляно. Вперед, вже ми вмикаємо наглючий режим, режим наглюка, так скажемо, і продавлюємо. Там дві артилерії ще попереду стоїть в лісі, так, в цьому. Ну і в ложбінці там стоять танки, я думаю, що вони для нас теж не будуть проблема. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, поки ми дивилися, як наші братіші е, совзводні з нашим героєм продавлювали воду, все ж таки втримали там місто, так, не, не змогли, не, не було просування вже далі за місто. І це, і це чудово, вони вже там теж зашкіряться, і ми потім приїдемо, ще їх там подобиваємо. чотири тисячі вже настріляно. Динамічний, крутезний, крутезно-крутезний бій. А мені подобаються такі бої, до речі, завжди динаміка. Все, ну а ці, що я казав, ложбінці, вони тут нам не суперники. У нас такі кавени чудові, дай ми просто вже в наглючу летимо. Понаглючити. Треба, треба іноді понаглючити. І мастер тарана, чудово, як я полюбляю. І ще артилерію добираємо. Чотири вороги знищено. чотири триста сімдесят один настріляно. А? Всі снаряди в ціль. Так. Це крутезно. Поїхали далі. І ще й мені подобається ось, бачимо, розфарбований вогнений такий стиль, так? <laughs> Дуже мені подобається. Це за щось видавалося, так я розумію. А, це такий стиль вогняний. Бо в одному бою вже бачили такий стиль, і е, один з підписників написав, за що його видавали, так? Щось таке. Вже напишіть в коментарях. Так, ну і залишається Т сто три. Ну, я думаю, що ми навіть не встигнемо до нього доїхати. п'ять тисяч настріляно. Чудовий, крутезний, динамічний бій. Дякую за реплей, дякую за майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.